Пап, дуже тобі вдячна.
Друзі, вітаю вас! Сьогодні в Фінляндії Ісанпайва, День батька. Ми приїхали в церкву. Мені подобається те, що в Фінляндії ще не втратили християнські цінності. Святкові богослужіння сьогодні проходять по всій Фінляндії в честь цього дня. Діти дарують подарунки своїм батькам, святкові обіди влаштовують. До речі, в церкві сьогодні також безкоштовно коштували ми тортики, піцу, кава. Дуже смачно було. Мені навіть троянду одну білу подарували. Дуже приємно. Подарували мені діти також подарунки. Дуже приємно і це дуже важливо. Дуже важливо відзначати такі свята, тому що роль батька зараз недооцінюється. І батьки, на мій погляд, зараз втрачають довіру до своїх дітей. Чому? Тому що навіть якщо батьки займаються забезпеченням своїх дітей, кращим життям, на жаль, вони відсутні в родині, на жаль, вони відсутні в вихованні, на жаль, вони відсутні в становленні дітей. В Україні ще більш небезпечніше відстоюють незалежність України і життя всіх українців. Я хочу розказати вам історію свого життя, розказати про свого батька. Його вже немає, але я дякую йому, що, що саме він був моїм батьком, що один особливий випадок, який, один із, який я хочу розповісти зараз, це коли я вже думав, що я дуже дорослий, мені було шістнадцять років, і я поїхав вчитися на водія. Вчитися поїхав в друге місто, десь за вісімдесят кілометрів від дому. І вчився майже три місяці. Ми там і жили, і вчилися, приїжджали деколи на вихідні, але й на вихідні я не попадав інколи додому, тому що в мене були друзі. Я вважав себе дуже вже дорослим, дуже вже самостійним, незалежним.
І от я попав в халепу, попав до міліції, і завели справу карну, і нас було декілька чоловік. І так як я тоді ще був неповнолітній, визвали батьків. Дуже неприємна ситуація була і для мене, і для моїх батьків, коли вони взнали, що я натворив. Я не буду розповідати зараз про це, але був суд. І на суді було декілька молодих людей, таких як я, скажімо так, малолеток. І коли вже зачитали справу, коли е, е, виступили всі і обвинувачі, і той, хто потерпівший, скажімо так, і, і потім дали слово батькам, батьку моєму. І він сказав, що, дорогі судді, вибачте мою дитину. Е, просто так сталося, що він був на навчанні і був далеко від мене, і я не міг прослідкувати за ним. І через це, тільки через це він втрапив в таку халепу. Але я обіцяю вам, що я буду стежити за ним. І в даному випадку я зробив висновки, і більше я вам обіцяю, що більше цього не повториться. І встав другий батько. І він сказав: дорогі судді, вибачте мене, будь ласка, але ця дитина, вона не слухняна. Я вже декілька разів відвідував міліцію і ще деякі установи, і я не можу нічого зробити з цією дитиною. І як висновок я вийшов з залу суду на свободу, а цього хлопця посадили на п'ять. Дорогі мої, одним своїм словом один батько відправив свого сина до в'язниці на п'ять років. І одним словом мій батько зберіг мою репутацію, зберіг навіть, може, моє життя, зберіг мою честь. А ще я потім тільки е, дізнався про таку новину, що, на жаль, в Україні зараз так можливо, е, що мій батько ходив до директора, до начальника свого, скажімо так, і просив у нього допомоги в судовому процесі. І, і начальник порекомендував гарного адвоката, який допомагав вести справу. І, звісно ж, це не безкоштовно. І мій батько ще декілька років відробляв цього адвоката по моїй справі. І жодного разу, жодного разу я не чув від свого батька ніяких докорів по цій справі. Коли я вийшов із суду, ми це все забули. Звісно ж, не забули, але більш ніколи в нас з моїм батьком не було розмов по цій справі. Я вважаю, що він врятував мене в той час. І дуже вдячний йому був за те, і дуже вдячний, скажімо так, моє ставлення до мого батька змінилося. І я вже не дивився зовсім на його вчинки, як він мене виховував. Він мій батько, він мене народив. І одним своїм вчинком він врятував мене. Тому, дорогі мої дітки, не, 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 не недооцінюйте своїх батьків. Перш за все, якщо ви є, то вас хтось народив. І якщо у вас є батько, то завдячіть йому зараз. Якщо у вас батьки живі, то подзвоніть, будь ласка, їм негайно і скажіть, що ви їх любите. Скажіть їм слова вдячності від вас, подякуйте їм тільки за те, що вони вас народили. Якщо у вас якісь є питання, знаєте, колись я їхав до Фінляндії зі своїми двома друзями, і дорога довга, і з України до Фінляндії, і ми багато розмовляли. І ось від, від одного із своїх друзів я почув таку історію, що коли вони були малі, щось там толпою вкрали, і, і цей мій друг не був, він ну, не приймав участі в крадіжці, а другий друг звернув все на нього. І батько, зовсім нічого не питаючи, просто побив цього мого знайомого друга. І в нього досі, досі це болить.
І, друзі мої дорогі, якщо у вас є якісь питання стосовно своїх батьків, не, то, не тримайте це в своєму серці. Якщо у вас є можливість це виправ, ви, виправити, виправте, підійдіть до своїх батьків і побалакайте. Побалакайте на цю тему, пробачте їх, пробачте їх і скажіть їм, будь ласка, що ви пробачаєте їх за це, і відпустіть це зовсім. Якщо у вас нема вже батька, то у нас не забувайте, що є небесний батько. І це мені дуже допомагає. Ви можете помолитися до Бога, простити, вибачити, пробачити своїх батьків і всіх винуватців, пробачайте. Не тримайте його в собі, тому що воно не нужне. Віддайте все Господу Богу. І ви побачите, що вам стане набагато краще жити. Тому це дуже гарне свято, щоби, е, знаєте, віддати вдячність своїм батькам, е, віддати вдячність Небесному Богу за те, що, тому що коли в мене зараз нема батька, він помер, е, в мене залишається Небесний Батько, і я з ним розмовляю. Я, е, в мене є дорослі діти, і я їм батько. Але є такі питання, які дуже важко мені самому е, зробити, е, прийняти якісь дуже важкі рішення. І я вам чесно відповідаю, що я завжди питаю поради не у свого батька, тому що його немає, а в небесного батька, тому що він є. І я питаю в нього поради, я читаю Слово Боже. В Біблії дуже багато є цікавих порад. І ви можете брати звідти, звідтіль мудрість. Тому, дорогі мої, якщо ви не маєте батьків, я хочу від них сказати вам, що, дорогі мої, хай вам не болить, хай вам щастить. Якщо ви маєте якісь питання, напишіть в коментарях. Напишіть в коментарях, і я або запишу для вас особисто відео, якщо ви хочете, щоб особисто по вашому імені до вас хтось звернувся від імені батька і сказав вам добрі, теплі слова, то я це роблю. І я хочу сказати зараз для всіх, хто не має батьків, дорогі мої дітки, Хай вам буде щастя. Бережіть себе. Я вас дуже-дуже люблю. Також я хочу сказати всім своїм дітям зараз, які в мене є. Ігорьок, синок, Валерія, Анастасія, Вікторія, Марія Хелена, Тімоха, я вас дуже люблю, я дуже радий, що ви в мене є. Я дякую вам за те, що до сьогодні ви є в моєму серці, ви живете зі мною. І якщо я вас чимось завинив, то прошу пробачення у вас. Пробачте мене, будь ласка, але все, що я роблю, я роблю для вас. Я хочу, щоб ви були живі, здорові. Я хочу, щоб у вас все було добре. Я не хочу, щоб ви проходили той шлях, який пройшов я. І я хочу, щоб ви пройшли свій шлях. Я знаю, що у вас буде на цьому шляху багато помилок, але це ваші помилки. І хочу побажати вам, щоб ви ніколи не нехтували порадами, щоб ви ніколи не нехтували своїми батьками. Любіть своїх батьків, любіть Небесного Батька. У нас нема з ним конкуренції. Поэтому, дорогі мої, хай вам щастить.
Пап, дуже тобі вдячна за таке чудове свято, за цей м, гарний обід, який ти нам влаштував. Це дуже смачно. Дякую тобі велике. З днем свя... святом тебе, папа. Hyvää isänpäivää. Мені хочеться їсти, а не балакати. Давай ми, давай ми поїмо.
Ну давай. Так надо, що поки ще багато є, що поїсти. Можете щось сказати?
С днем папы.
Щиро дякую любимому папочки, ми тобі дуже сильно любимо і дякуємо за чудесний подарунок. І ми раді, що ти в нас є.
Мы любим тебя.
Дякую.
День батька ми с- наче почали святкувати тільки тут. Ну і мені це подобається, що відзначають як, ну, як і батько, так і мати. Все-таки гарно, коли м, є рівноправні права. І це
Коротше, гарно ми провели сьогодні час. Сходили, з'їздили в церкву, з'їздили по магазинам, скупилися трошки додому на наступний тиждень. І зараз зайшли в кафе відзначати це велике свято. Дякую вам, дорогі друзі, за привітання. Дякую своїй родині. І я вас всіх люблю. Хай щастить вам. До побачення.